Пісня про Конотопську битву. Це неоепіка, тобто це не пісня 17 століття про Конотопську битву, а це пісня, витворена в добі Української революції. Запис від Ігоря Карповича Рачка, який навчився цю пісню від свого батька Карпа Рачка, старого просвітянина, ще Грінченківської просвіти. Це хутір Лавіркове, хутір Лавірковий, або хутір Дежурка, або Березоватий, по-різному він називається, коло Ромен. Якщо їхати на Прилуку, ось з Ромен, ось він тут буде ліворуч, ошую. Шуйбічний, якщо їхати отак от на Прилуку, то він шуйбічний. Цей Карпо Рачок, батько, там була велика просвіта і в Ромні, і в Лавірковому. Ось це той самий осередок в Ромні, де був значить, Євген Адамцевич, де Заворотько, от його застав ще Олександр Тріус. Це місце, де грала Затрикевич Карпінська, акторка. В Ромні поставлений, до речі, пам'ятник Шевченкові, це в 18-му році Кавалерідзе. Ось. Ну і взагалі був досить сильний осередок. І ось просвіта була досить сильна, співав хор. І от там були такі просвітяни Гарі. Не знаю, як звали, вони були вчителями. І у них була донька, яка на семиструнну гітару грала не тільки «Не питай, чого в мене заплакані очі», чи там «Тихо над річкою в ніченьку темною». Тобто це, до речі, останній твір, це на слова Спиридона Черкасенка, а попередній – це фольклоризація Івана Огієнка, щоб ви знали. Ну, і ось до цієї дівчини залицявся Карпо Рачок. І вона за семиструнну гітару грала пісню про Конотопську битву. Чи то її батьки склали, чи то хто інший. Але я поки що не знайшов поета, хто це зробив. Значить, Ігор Карпов, ну і потім були страшні часи. Ну, вона, по-перше, вона померла від віспи чи від тифу плямистого, черевного, молодою дівкою. І він потім Карпо Рачок одружився на іншій. І Цих просвітян, хто помер з голоду, кого розстріляли. Ось, взагалі на хуторі зараз живе троє людей. Але от бачите, після смерті Сталіна Карпорачок почав розказувати цю пісню. І Ігор Карпович, його син, навчився цю пісню. Таким чином збереглася, ми не знаємо імені не тих гарів, не знаємо імені тої дівчини, але як і тоді, як і зараз дівчата, знаєте, воюють, волонтерять, співають патріотичні пісні, так і тоді дівчата брали до руки зброю і були свідомими. Отже, це така... І ще такий момент важливий. Як зараз от кажуть, знаєте, о, що це ви тут нудне все, давайте щось переможне, а то все от таке, от, як бачите, як попередньо я грав таку сумну історію Шевченкову. Ось, а це про перемогу під Конотопом. Знаєте, це от в той період так само хтось із цих витворив такий неоепос, щоб для підняття духу. До города Конотопа військо підступало, воєводи Трубецького лагерями стало. Славний гетьман наш Виговський на тую облогу зібрав військо козацьке, ще й орду в підмогу. Задумали козаченьки москаля провчити, і для цього зміркували річку загатити, і для цього зміркували річку загатити. Безперервно вдень і вночі гатки насипали, після цього все довкола, як болото стало. Зліва орда, справа військо, славне з козаками, заховалось у засідці, ще й січі чекало, заховалось у засідці, ще й січі чекало.
Були послані загони на стан Трубецького, щоб виманить москаликів на слизьку дорогу, щоб виманить москаликів на слизьку дорогу. Стала січа, стразала січа, стрільнули з гармати, скресли шаблі, козаченьки стали відступати, скресли шаблі, козаченьки стали відступати. Москаль реве, москаль тисне, поки має сили, аж поки їх у болото всіх не заманили, аж поки їх у болото всіх не заманили. От тоді вже у багнюці пильно обступили, били, різали всю землю з кров'ю і змісили, били, різали всю землю з кров'ю і змісили. Рано вранці до полудня гармати ревіли, списи гнулись, ламалися, ще й стріли летіли, списи гнулись, ламалися, ще й стріли летіли. Дождалися москалики, чого не чекали, порубані, постріляні, покотом лежали, порубані, постріляні, покотом лежали. Слава, слава Виговському, слава Україні, слава була і ще буде до віку й однині, слава була і ще буде до віку й однині. Слава, слава Виговському, слава Україні, слава була і ще буде до віку й однині, слава була і ще буде до віку й однині, слава була і ще буде до віку й однині. Давайте разом. Слава, слава Україні! Слава, слава Виговському! Слава, слава Виговському! Слава Україні! Слава була і ще буде до віку й однині. Слава була і ще буде до віку й однині. Ще раз. Слава була і ще буде до віку й однині.